Привіт! Хочу детальніше розказати про курс з акцентної персонажки, на чому ми фокусуємося та про що говоримо в цьому курсі, яка практика там і які основні такі пойнти і точки, на які ми звертаємо увагу. Загалом це про персонажну анімацію, але, звісно, можна сприймати акцентність в анімації не як щось, що стосується лише персонажів. Загалом є різні стилістики, різні підходи, в яких ми можемо виконувати рух. У моушн-дизайнерів, особливо у початківців, може не бути взагалі цього вибору. Коли ви опановуєте моушн дизайн, ви починаєте створювати рух просто, якби, чи спираючись на референси, чи спираючись на власне чуття ритму, просто так, як воно йде, як воно виходить. Коли ви починаєте глибше вивчати анімацію, ви розумієте, що взагалі-то існують різні стилістики, і ви можете не просто робити анімацію, спираючись на власний смак виключно. Ви можете розуміти, що ага, є отакий стиль, є отакий стиль, і я можу вибирати, я можу і так робити, і так робити. І анімація, яка у вас буде виходити, буде не виходити так, тому що тільки так ви вмієте, а буде такою, тому що це ваш свідомий вибір саме в такій стилістиці її зробити. Так от, коли ми будемо говорити з вами про персонажну анімацію, то там дуже важливо розуміти, в якому напрямку ви рухаєтесь, в якому напрямку ви вибираєте рухатись. Анімація загалом може бути більш акцентною і може бути більш монотонною. Я кажу монотонна для того, щоб назвати це явище таким чином, щоб було зрозуміло, про що я говорю. Я не думаю, що воно так прям <laughs> класифіковано. Коли ми створюємо акцентний рух, ми розбиваємо рух в кадрі чи режисуру в кадрі відповідно до дуже явних таких акцентних точок, і весь ритм руху, весь ритм сцени буде дуже швидко переходити з однієї точки в іншу і фокусуватись там ритмом, динамікою. В монотонній анімації ми будемо бачити більш плавний рух, там не буде різких перепадів швидкості, там не буде різких якихось ярко виражених акцентів, там буде дуже плавний рух. Монотонний не значить поганий. В різних моментах буде правильно вибрати ту стилістику анімації, яка підійде саме для цієї задачі. Наприклад, якщо ми будемо створювати анімацію другорядного персонажа, який не має бути дуже активним в кадрі, не має привертати на себе увагу, має просто заповнити десь там на другому плані собою простір, то ми не будемо робити його акцентним. Ми його будемо робити монотонним, щоб він не перетягував на себе фокус уваги глядача. Якщо це головний герой в кадрі, і в нас загалом дуже активний ритм в, ну, допустимо, експлейнері, то звичайно, що ми маємо вибрати акцентну персонажку для того, щоб динамікою рухів цього персонажа тримати увагу глядача, щоб він реально був центральною точкою в нашій сцені.
Коли ми не вміємо цього, коли ми не розуміємо різницю, то частіше за все ми будемо створювати просто монотонний рух. І проблемою є те, що часто такі персонажі будуть не просто плавно виглядати, вони будуть виглядати непропрацьовано, і я їх називаю болванчики. Типу вони і не зарігані дуже добре, щоб якось розвертатися, щоб мати активну якусь дію в кадрі. І вони часто можуть просто рандомно рухатись для того, щоб просто якимись рухами заповнити простір кадру. Тут кілька є проблем. По-перше, відсутність розуміння того, що персонаж не має рухатись постійно в кадрі, і якщо ми переключимо стилістику в акцентну, то ми зможемо мінімізувати кількість рухів, але зробити їх настільки яскравими, щоб ну, динамікою чіпляти нашого глядача. Це по-перше. По-друге, що ми можемо на етапі трітменту, пропрацьовки анімації, режисури, ми можемо вже закладати, як має рухатись персонаж в кадрі, типу прописувати йому перформанс, головні рухи, які він має зробити, для того, щоб в аніматора не виникало цього бажання просто його якось порухати, щоб він просто якось жив, да, в кадрі. Це перше, про що ми говоримо на курсі. Друге, вже в практиці, ми фокусуємо нашу увагу на тому, як ми можемо дійсно рухати персонажів активно в кадрі, щоб вони з урахуванням потреб акцентності могли швидко і яскраво акцентно переходити з позиції в позицію. І як зробити так, щоб ці позиції реально могли бути дуже різними. А чому може бути ще проблема в активному русі персонажа в кадрі, коли ми працюємо в After Effects? Тому що в After Effects, очевидно, з персонажами складно працювати. Якщо ми хочемо запланувати якийсь дуже активний рух, наприклад, у нас персонаж спочатку дивиться, ну, обличчям до камери, а потім хоп і розвертається спиною. То що ми думаємо? Нам, по-перше, або треба зробити дуже детальний складний ріг, 3 дня і 3 ночі сидіти робити цей ріг, щоб ми могли зробити turnaround персонажа. Це перший варіант. Другий варіант – намалювати покадрово. Тому що, ну, типу, іншого варіанту, в принципі, якби, ну, не очевидно, що можна якось по-іншому в After Effects зробити. Ну, в нас нема таких можливостей, да? Але насправді є. <laughs> Насправді є, якщо ми не будемо старатися зробити цей рух плавним і монотонним, щоб ми кожен кадр бачили, як персонаж розвертається, якщо ми будемо працювати в стилістиці акцентної персонажки, то ми можемо дуже кльово зробити цей розворот в After Effects без додаткових плагінів, без складного рігу, доволі швидко, і воно буде виглядати smooth, воно буде виглядати красиво, прикольно. Просто це інша стилістика. Так от на практиці ми з вами прям спеціально беремо такі різні позиції в персонажа і дивимося, як ми можемо акцентним рухом переходити з пози в позу таким чином, що ми досягаємо таким чином. Ми маємо можливість тоді робити дуже активного персонажа в кадрі. Він не має болванчиком стояти в сцені в куточку і рухати тільки руками.
Тільки трошечки головою і, можливо, там крок вперед зробити. Типу, це максимум, який ми можемо в After Effects, ну, частіше за все, да, собі дозволити. Чи там наш персонаж тільки сидить перед комп'ютером і тільки клікає на клавіатурі. А що, якщо ми хочемо, щоб він підійшов до стола, швидко сів, розвернувся в іншу сторону, встав там, підійшов до камери. Типу, якщо в нас сцена довжиною в 5 секунд, то ми можемо собі, ну, запланувати якийсь дійсно цікавий перформанс персонажа, цікавий рух, заповнити цим персонажем кадр, а не просто посадити його в статичній позі і трошечки там головою порухати. Так теж може бути. Типу, не обов'язково якісь циркові там дії в кадрі створювати. Звісно, що рух може бути мінімальним, але теж акцентним, да, з якимись прикольними ключовими позиціями, з увагою, яка буде спрямована на певні точки. Але от в цьому курсі, в практиці, ми прям пробуємо різні можливості і розвернути персонажа, то він обличчям, то він спиною, то він стоїть, то він різко сидить, і це дуже різні пози, які ми, ну, навіть ріг, якщо ми зробимо дуже якісний в After Effects, навряд чи ми зробимо з таким рігінгом подібну анімацію, типу з позиції стоя в позицію сидячи. А в акцентній персонажці, коли ми можемо собі дозволити такий вжух-вжух ритм і рух, то це стає прям дуже кльовим, і це класний інструмент для того, щоб потім створювати динамічні експлейнери. Експлейнери цього потребують. Звісно, що є інша стилістика, в якій все-таки все буде зберігатися в такому плавному, монотонному ритмі. Але коли ми говоримо з вами про яскраву динаміку, то акцентність нам, ну, прям обов'язково потрібна. Ось про що цей курс. Ось про що буде лекція і дві практики, і дві домашки, які є в цьому курсі. Якщо у вас лишились якісь запитання, будь ласка, пишіть, я спробую детально про все ще додатково розказати.